Гаразд. Уперед.
Моє перше групове побачення, а твоє, Токіво?
Моє теж.
Ну ж бо дивитись, які там гарнюні.
Дівчина з моєї університетської групи попросила сходити на групове побачення. Це буде для мене вперше.
І чого я теж маю тут стирчати?
Тихо, тихо.
Бонус за логін.
Чоловіки.
Я теж їх бачу.
Схоже, це правда.
Як це зухвало змушувати нас чекати? З чого мені почати? Просто розслабся. Щось не так? Я ще нічого не роблю.
Мабуть, ти мене зрозумів.
Суо, тобі краще знати, як тримати комфортну дистанцію з іншими.
Ви троє, будь ласка, перевдягніться в жіноче.
Що будете брати? Я король!
Я маю зробити так, аби всі були задоволені.
Слухай, Токіво, нумо, продовжимо далі.
白馬のお姫様。 Why もう一杯飛んじゃいたい。今夜限りのメリーゴーランドタイム。もう一回バカみたいな奇跡でもおいでよ。
До речі, чому ти попросила мене піти на таке побачення?
Йой, скоро почнеться пара.
Га? Ти не хочеш відповідати? Навіщо воно тобі було?
Тому що я була щасливою. Озвучення від Анімрії.
Історія про те, як я пішов на групове побачення, а там не було жодної жінки. Початок трансляції у жовтні.